У своїх словах Господь вірний і праведний у кожному своєму ділі. Господь підтримує всіх, які падають, і усіх повалених підносить.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу проходив Ісус містами і селами і навчав, прямуючи в Єрусалим. Сказав йому хтось: Господи, чи мало є таких, які спасаються? Він відповів їм: Силкуйтесь увійти через вузькі двері, бо багато хто, кажу вам, буде намагатися ввійти та не зможе. Коли ж встане господар і замкне двері, ви станете з надвору і почнете стукати у двері, кажучи: Господи, відчини нам. А він у відповідь скаже вам: Я не знаю вас, звідки ви є. Тоді почнете казати: Ми їли й пили перед тобою, і ти навчав на наших площах.
А він відповість вам і скаже: Я не знаю вас, звідки ви. Відступіть від мене всі, які чините беззаконня. Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака, Якова і усіх пророків у Царстві Божому, а себе вигнаними геть. І прийдуть зі сходу, із заходу, з півночі, з півдня, і сядуть у Царстві Божому. І ось є останні, які будуть першими, і є перші, які будуть останніми. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, czcigodne наші браття рицарі Świętego Jana Pawła Drugiego, ministranty, wielebne siostry zakonні, органістка, кохані парафіяни, улюблені, кохані Божі діточки. Чимало є тих, які спасаються. Це запитання сьогодні ми також можемо поставити перед Господом Богом, сказати до Пана Ісуса, чи багато є людей сьогодні, які вірять в Тебе, які намагаються отримати спасіння. Що цікаве, сьогодні Лука, євангелист, в тринадцятому розділі пише нам слово «силкуйтесь увійти через вузькі двері». Силкуйтесь, тобто намагайтесь, будьте спроможні, пробуйте з усіх сил. Потрібно прикласти зусилля до Божого Царства. І з одної сторони ми собі думаємо, навіщо, якщо ми справді все маємо від Бога в подарунок? Навіщо прикладати зусилля, як це все наше? А дуже просто. На прикладі сім'ї, малої дитини, коли тато чи мама приносять якийсь цукерочок до дитини і кажуть, це для тебе, бери. Ця дитина пробує брати десь ручками догори, мама ще вище там ручку підносить, дитина сміється, так трошки якби можуть гратись, так принаймні в мене в дитинстві було, але потрібно було зловити цей цукерочок, якось дістати його, не просто так взяти на витягнуту долоню. Потрібно було прикласти зусилля. Це було наше.
Але батьки хотіли, щоб ми хоч трошки щось постарались зробити для того, щоб це успадкувати. І Царство Боже, воно теж є наше. Але сьогодні потрібно прикласти зусиль до того, щоб Бог нас знав. І знову ж повстає питання, хто ж, як не Бог, знає нас найкраще? Ми себе самі так добре не знаємо, як знає нас Бог. Але знову ж на прикладі сім'ї скажемо, коли діти доростають, коли вже є настолітками, коли вже є юнаками, закінчують школу. Не раз потрібно з цією дитиною порозмовляти, щось запитати. І дуже багато батьків, наприклад, коли діляться своїм досвідом сімейним, кажуть, принаймні в моєму випадку так було, кажуть, ой, чи духовне, ми вже якось цих дітей втрачаємо, не знаємо, що вони думають, де вони ходять, з ким зустрічаються, чим цікавляться, ніби живуть в нас, ми їх одягаємо, годуємо, але робиться якась така прірва між нами. А потрібно, щоб була щирість, потрібно, щоб розмовляти. Очевидно, кожен має свої таємниці, кожен має якісь свої життєві секрети, це не є якась трагедія велика. Але в щирості, коли ми ділимось, коли дитина приходить, каже, мамо, тато, от в школі так було, там в гуртожитку так було, десь там на студіях, десь пішли вчитися в якомусь університеті, училищі, ще десь там, а ми отак, так зробили, і діляться діти. І тоді батьки не мають якогось такого переживання, бо знають, що дитина скаже правду, що дитина буде щирою, що діти не ховаються від батьків. Тобто дають можливість татові, мамі знати себе. Навіть проста річ, очевидно, це вже може якісь там двадцять третє століття, але так з телефоном, якісь там коди, паролі, Бог знає що, і, і навіть якби тато хотів просто так взяти телефон, подивитися, не можна, заблокіровано. Очевидно, це є певна приватність, але що ж можна ховати? Що можна ховати від е, своїх найближчих людей? Я колись запитав одного такого хлопчини, е, кажу, чому в тебе телефон не схов-, не закритий, не заблокірований? Бо хотів подивитися, скільки годин, якось хотів, ну, доторкнувся, він відкрився, я там бачу малюнки, фотографії, я кажу, а ти чому не блокуєш? А він каже, ну ще зараз запитав його, каже, ти, навірно, такий е, святий, такий покорний, що в тебе там все добре, нема нічого поганого. А він каже, наоборот, я дуже гордий, я хочу, щоб всі побачили, що в мене є. Е, очевидно, це якось так в шутку сказав, але людина яка живе з Богом, вона не має нічого, що має сховати. І тут сьогодні теж Господь каже, що є такі люди, до яких Він має колись сказати: я вас не знаю. Люди якісь запаролювані, люди закриті, заблокіровані, люди, які скажуть: ми їли і пили перед тобою, ти навчав на наших площах. А Господь скаже: я не знаю, звідки ви, хто ви такі, тому що ви скривались від мене, тому що ви не були щирі. Господь знає нас найкраще, знає нас насквозь, просто напрямую, але Він хоче нашої відкритості. І це повинно бути все в правді, все в такій довірі. Колись мені розповідав один професор, каже, робили якусь там залікову працю, чи ну, екзамен якийсь такий там, чи контрольну. І каже, ну, на уроки не завжди на ці пари студенти приходили. Було дуже мало цих студентів. І він каже, на цей урок запросив свого товариша, теж професора, і каже, я тебе попрошу, щоб ти розпочав урок, щоб ти розпочав цей екзамен. І просто я потім зайду і подивлюся, чи всі учні є, чи хто спізнюється, бо зал великий. І розпочинається урок, двері відкриті, цей справжній професор стоїть за дверима, а цей його товариш приходить, сідає за стіл вчительський і каже, хто скоріше напише, тому п'ятерка. Хто буде списувати або раз вловиться, більше чотирьох не буде мати. Хто, наприклад, буде там, ну, щось шуміти, буде, скажімо, розглядатися, буде там десь телефонувати до когось під столом, щоб ніхто не чув, то відразу вилітає двойка буде. І всі поняли це, це правило, починається екзамен, і одна дівчина підносить руку і каже: шановний, вибачте, але ви не наш професор. І він тоді кличе цього правдивого і каже: цій дівчинині п'ять зразу став, а там тим тройка з мінусом або взагалі повторний. Це, очевидно, трошечки так, може не до кінця аж сто процентів пасує до Євангелії сьогоднішньої, але правда є така, що сьогодні, коли ми помічаємо, це теж без якогось осудження, коли ми помічаємо, як мало люди шукають Бога, як мало людей є в костілі, як мало людей шукає цього костьола, як мало людей користає сакраментів.
То може бути така трагедія, що коли вони після смерті будуть шукати Пана Ісуса по небі, вони можуть його не знайти, вони просто його не впізнають. Вони не будуть знати, хто з них Пан Ісус. Можуть підходити до Антоніго, Францішка, Юзефа, ще до когось, і будуть питати: вибачте, шановний святий, а ви часом не Ісус Христос? Ось такий приклад. І ми можемо собі тільки уявити, щоби такого не сталося. Сьогодні для нас є відкрита можливість жити з Богом на щодень, відкривати цю Божу правду про себе, пізнавати Бога. І насправді, коли прийде цей момент розрахунків, прийде цей момент екзамену, прийде вічність, щоб ми могли зрозуміти, що цим небом ми вже на землі жили, що це не є нічого страшного, що це є все те, чим ми живемо сьогодні, і що Бог буде нас знати, що Він сам прийде і нас покличе. Тому кожна свята літургія – це є пізнання Бога. В кожній святій літургії ми приносимо Богові свої наміри, свої інтенції, свої просьби, свої якісь переживання, якісь невирішені справи. Господь знає про все. І так як колись один чоловік казав, ну я ж такий побожний, все, ну чого ж мені Бог не поміг? Я кажу, коли? Ну, тоді, тоді така була ситуація. Я кажу, а ви тоді Бога просили? Ні, ну я тоді не просив. А потрібно, тому що, хоча Бог знає все, але Він хоче нашої щирості, так як оздоровив Ісус цього незрячого Вартимея біля Єрихону. Пан Ісус прийшов біля нього, Він бачив, що ця людина сліпа, але чекав, поки Він його закличе. Ісусе, сину Давида, помилуй мене. І приходить Пан Ісус і каже, що тобі потрібно? Хочу прозріти. І чекає Пан Ісус на нашу щирість, чекає на відкрите наше серце. Тому сьогодні, слухаючи Боже Слово, хочемо насправді зрозуміти, що Боже Царство є відкрите для нас. Господь хоче нам подарувати себе. І не тільки після смерті, але тепер, коли ми живемо на цьому світі. Але так багато залежить від нас, щоб ми могли спричинитись до того, щоб не втратити спасіння нашого і спричинитись до того, щоб більше людей пізнало Бога, щоб, задаючи це питання Богові, чи мало є тих, які спасаються, щоб Пан Ісус нам відповів: заради вас цих людей є більше. І заради цієї допомоги іншим людям. Нехай добрий Бог колись обдарує нас вічною радістю в небі. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.